Потих... Але деколи, знаєте, що буває, що ну, не пускає. Ну, все-таки є якийсь запор. Газує, і запор, і воно, знаєте, як важко. Але я хочу сказати, деколи гази бувають не тільки від одних фруктів. Деколи буває, що ти з'їв якусь їжу, наприклад, ту сучасну, і воно може гази, другий варіант, від чого ще можуть виникнути гази. Це коли або гниє уже їжа, або йде бродіння. Коли йде процес бродіння, то теж виділяються гази. Коли йде, розкладається гниття, то теж виділяються гази. Ясно, що вони вже гірші, навіть по запаху, то вже не такі, але я хочу сказати, як відрізнити, чи йде очистка кишковика, чи йде бродіння в кишковику, чи йде просто гниття. Ну, по часу, оце терміни часові. Якщо, наприклад, протягом півгодини, години, оце появляються ці гази, то ясно, що воно туди пішло, і оце якраз кислота органічно починає чистити якраз стінку кишковика, і оця слизь починає розщеплятися, йде оце утворення газу. Якщо це на другий день або на третій день появилися у вас оце, е, гази, о, оце тоді означає, що там йде процес бродіння. А якщо на третій і пізніше, то це може бути вже аж тоді вже гниття. Тобто, якщо перший, першій половині, другій половині дня, першого дня йдуть гази, може бути йти і очистка. Тому треба якось так собі такий раціон скласти, для того, щоб знати, що від яких продуктів, ну, натуральних, нормальних, ви їсте і утворюються гази, це значить, що потихеньку йде і можна так свій організм і почистити.